Талановиті житомирські художники представили свої роботи на огляд киянам та гостям столиці. За ініціативи громадського діяча Володимира Марущенка у Центрі української культури та мистецтва відкрилася виставка під назвою «Магія мистецького Полісся». У проєкті взяло участь близько двадцяти талановитих художників, знаних в Україні та далеко за її межами. За словами Юрія Камишного, для житомирських митців така подія стала справжнім святом.
Художник працює так, щоб його бачили, його відчували, якось спілкувались і поділяли якісь свої погляди і ділилися їми. І такий меценат, як Володимир Марущенко, він довгі роки збирав наші картини, коли ще він був депутатом Християнського демократичного союзу, він збирав картини саме житомирських художників, щоб пропагандувати той край, де він народився. Це дуже приємно.
Житомирське Полісся – унікальний край, каже Юрій Камишний, місце, де прадавня краса української природи та споконвічні традиції народної культури поєдналися у творчості сучасних митців. Тому саме колорити поліського села Юрій Костянтинович присвячує левову частку своєї творчості. А ось які його картини експонуватимуться у Києві – таємниця для самого художника.
Багато картин зібрав в себе наших художників і моїх саме Марущенка, тому я навіть не знаю, які будуть там представлені. Вони всі мені любі, вони всі, всі мої діти, так що буду радий тим будь-яким картинам, які будуть там представлені.
Особливістю виставки стало не лише її регіональне спрямування, але й розмаїття тематики робіт. Тут і пейзажі Житомирщини, соковиті натюрморти, портрети, абстракції та алегоричні образи й твори на релігійну тематику.
Мої роботи будуть представлені офортами, офорти на духовну тематику, купіль, там, курка царівна буде там, золотий вік, і душа не може жити без святині.
До речі, у Житомирі з тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року діє художня школа, яка вважається однією з найкращих в Україні. Серед її вихованців чимало талановитих митців, які, можливо, в найближчий час зможуть також представити свої світлини не лише на регіональному рівні.
На Житомирщині є ще художники, які там не висвітлені, але от пан Володимир вибачається, каже, той, хто не попав на ці виставки, будуть учасниками інших виставок, які він, дай Боже, буде влаштовувати.
Виставка творів житомирських художників експонуватиметься у Києві до восьмого листопада у Центрі української культури та мистецтва.